Цікаві факти про травень. перше травня. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році на Мангеттені відкрито Empire State Building, що залишався найвищим хмарочосом світу протягом сорока двох років. друге травня. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, перемігши «Атлетіко (Мадрид)» три нуль, «Динамо (Київ) завойовує Кубок володарів кубків тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. третє травня. У тисяча вісімсот вісімдесятому році відкрито перший в Україні львівський кінний трамвай. четверте травня. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Маргарет Тетчер стала першою жінкою на посаді прем'єр-міністра Великої Британії. п'яте травня. У дві тисячі чотирнадцятому році створено добровольчий полк «Азов». шосте травня. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Джон Хейшам Гібон у Філадельфії вперше виконав успішну операцію на відкритому серці із використанням винайденого ним апарату штучного кровообігу. сьоме травня. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році Тарасові Шевченку видали відпускну з кріпацтва. восьме травня. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році засновано кінокомпанію Paramount Pictures. дев'яте травня. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Симон Петлюра обраний головою Директорії Української Народної Республіки. десяте травня. У тисяча вісімсот сорок восьмому році Головна Руська Рада заявила у маніфесті про єдність усього п'ятнадцятимільйонного українського народу і підтримала національні права поневолених народів Австрійської імперії. одинадцяте травня. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році комп'ютер ай бі ем Deep Blue переміг у шахи Гаррі Каспарова. Але той звинуватив машину в шахраюванні. дванадцяте травня. У дев'ятсот дев'яносто шостому році у Києві освячена перша в Русі кам'яна церква Десятинна за літописом руським. тринадцяте травня. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році створене Київське спортивне товариство «Динамо». чотирнадцяте травня. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році народився Святослав Вакарчук, український музикант, лідер рок-гурту «Океан Ельзи». п'ятнадцяте травня. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Єгипет атакував державу Ізраїль наступного дня після її проголошення. Почалась Перша арабо-ізраїльська війна. шістнадцяте травня. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Голлівуді відбулася перша церемонія вручення «Оскарів». сімнадцяте травня. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році ВООЗ виключила гомосексуальність з міжнародного класифікатора хвороб.
вісімнадцяте травня. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році за наказом Сталіна почата тотальна депортація кримських татар з Криму. дев'ятнадцяте травня. У тисяча п'ятдесят першому році у французькому Реймсі короновано дочку Ярослава Мудрого Анну Ярославну. двадцяте травня. У дві тисячі двадцять другому році Росія окупувала Маріуполь. З Азовсталі вийшли п'ятсот тридцять один захисник. Останні – командир Азова Денис Прокопенко, його заступник Святослав Паламар та майор морпіхів Сергій Волинський. двадцять перше травня. У тисяча дев'ятсот четвертому році у Парижі заснована Міжнародна федерація футбольних асоціацій ФІФА. двадцять друге травня. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році розпочала діяльність Всеукраїнська академія сільськогосподарських наук. двадцять третє травня. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році з'явилась перша в Україні державна кіностудія «Одеська». двадцять четверте травня. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році відкрито Бруклінський міст, найбільший підвісний міст свого часу, що сполучає Мангеттен і Бруклін та є одним із символів Нью-Йорка. двадцять п'яте травня. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році прем'єра культового фільму космічної опери Джорджа Лукаса «Зоряні війни». двадцять шосте травня. У дві тисячі чотирнадцятому році відбувся перший бій за Донецький аеропорт. Українські війська вибили проросійських бойовиків з обох терміналів аеропорту. двадцять сьоме травня. У тисяча дев'ятсот сорок першому році німецький лінкор «Бісмарк» потоплений британцями в Північній Атлантиці. двадцять восьме травня. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році засноване Товариство з підготовки німецького народного автомобіля Volkswagen. двадцять дев'яте травня. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році людина вперше здолала найвищу точку планети. На вершину Евереста піднялись новозеландець Едмунд Гіларі і шерп Тенцинг Норгей. тридцяте травня. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у Празі засновано Українське історико-філологічне товариство на чолі з Дмитром Антоновичем. тридцять перше травня. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році засновано кінокомпанію «двадцяте століття Фокс».